Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Сьогодні я вам розповім прогноз на травень 2025 року для всіх знаків зодіаку. І як завжди розпочнемо зі знаку Овен. Обов'язково слухайте свої прогнози по вашому лунному знаку, так вони будуть максимально точними для вас. Якщо ви не знаєте свій лунний знак, ви можете його дізнатися у мене. Напишіть в коментарях свою дату, час та місто народження, і я вам його скажу. У Овнів до середини травня сонце буде знаходитись в першому будинку гороскопа. Це гарне положення, тому що перший будинок – це будинок, який відповідає за нашу особистість. Тому сонце нас в цей період, Овнів, кажу нас, тому що мій лунний знак Овен, підсвічує в цей період. Це, можна сказати, непоганий період, особливо для того, щоб покращити свою зовнішність, щось змінити в собі, змінити якийсь стиль, імідж. Наприклад, я, так як у мене сонце також знаходиться зараз в першому будинку до середини травня, планую купити новий гардероб та сходити, змінити трішечки зачіску. В такий період можна себе радувати, бути активними, проявляти себе, можна починати нове, ну головне починати нове – це також на зростаючий місяць в травні, це до 11 числа включно. Овни мають світити всім людям в цей період, як сонечко, проявляти активність, в цей період гарно покращувати свої знання, експертність і максимально проявляти себе. А вже з другої половини травня овни повинні перенаправити свій фокус на фінансове положення, на накопичення, доходи та на сферу обличчя. Важливо розвивати свою річ, проявляти себе. З другої половини травня овни мають приділяти велику увагу своїй батьківській сім'ї. Овни мають не забувати, що у них зараз тіньова планета все ще стоїть в шостому будинку гороскопа, тому сфера здоров'я все ще турбує, тому важливо займатися профілактикою. Парад планет в 12-му домі, сон може погіршуватися, але скоро все зміниться. В травні буде багато важливих астроподій, Юпітер змінить положення, зайде у Овнів в третій будинок гороскопу, і Раху покине 12-й будинок, зайде в 11-й. Це дуже гарний у них буде транзит, який також покращить сферу фінансів, дасть можливості, не дивлячись на те, що у Овнів зараз садесаті, такий транзит дасть їм нові зв'язки, комунікації та здійснення мрій та бажань. Прогноз окремо по переходу Раху і Кету я зніму окреме відео більш детальніше для кожного знаку зодіака. Тепер знак Телець. У тельців зараз сонце знаходиться в 12-му будинку до середини травня. У них такий період, що треба щось завершувати, Допрацьовувати, займатися благодійністю. Нове краще не починати. Краще себе берегти, ні з ким не сваритися. Це трішечки такий ослаблений період, який може впливати на переміни, зміни настрою чи самопочуття. Дуже раджу в цей період наводити порядок, розхламлятися, викидувати все зайве, можна відвідувати духовні місця, навіть дуже-дуже корисно в цей період. І вже з середини травня, коли сонце змінить положення, зайде у тільців до першого будинку, то вони також, як овни, зможуть засяяти, проявляти активність, будуть себе відчувати набагато краще. Парад планет у тільців зараз в 11-му будинку, це дає їм великі-великі можливості. Кету у них в 5-му будинку, тому треба приділяти важливу увагу зараз дітям, але скоро Кету покине цей будинок і зайде у них в сферу нерухомості, транспортних засобів, можливо, вони планують якийсь переїзд. Треба буде приділяти увагу мамі, комусь як мама, та займатися своїм внутрішнім щастям, намагатися бути щасливими, не дивлячись ні на що. Раху у них потрапить до сфери роботи, кар'єри, що також запустить в травні такі процеси в роботі, зміни, розширення можливості на цілих 1,5 року. Тому фокус їм треба змінити на сферу роботи і кар'єри, проявляти більше, більше активності. Ті, хто мають лунний знак Телець, це завжди дуже-дуже інтуїтивні люди, тому що луна в знакі Телець екзальтує і дає їм дуже гарну інтуїцію. У близнюків до середини травня активний період, їм можна все починати, проявляти активність, спілкуватися, знаходити нове коло знайомств, знайомитися, відвідувати якісь місця, де багато людей, де спілкуються, де обмінюються якимось досвідом, де один одного підтримують, допомагають. Якщо ви знайдете такі спільноти, дуже-дуже добре. Одна із таких спільнот може бути для вас мій жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club, де ми, жінки, покращуємо себе кожен день, де у нас є онлайн-тренування, фітнес, йога, корисні рубрики, чат учасниць. Там також у нас проходять марафони схуднення. Якщо у вас буде бажання, якщо вам не вистачає спілкування з жінками, якщо ви хочете знайти собі подруг, записуйте. З другої половини травня сонце у близнюків зайде в 12-й будинок гороскопу, там потрібно трішечки зменшити темп і вже не починати нове. Гарна подія у них та, що Юпітер змінить положення у них в середині травня, нарешті вийде із 12-го будинку, де він був майже цілий рік, тому це був такий негативний транзит для близнюків, але з середини травня зайде туди сонечко на місяць, тому вони не відразу відчують полегшення, але нічого, вже буде набагато-набагато краще.
Тому що коли Юпітер зайде у них в перший будинок, Юпітер буде давати їм дуже-дуже багато удачі на протязі року, давати великі можливості процвітання, покращення доходу. Але обережно, близнюки, треба контролювати харчування, тому що такий транзит любить нам давати таку схильність до набору зайвої ваги, тому не забувайте про тренування. Кету у них в четвертому будинку, що все одно ще до кінця свого транзиту, майже до кінця травня, буде торкатися сфери нерухомості та транспортних засобів. Потім Кету перейде в третій будинок, а Раху в дев'ятий. Раху в дев'ятому і зараз цілий парад планет, фокус направляє на сферу роботи, там щось відбувається, там зараз саме-саме важливе, туди потрібно дивитися. Раху також там вам давав великі-великі можливості і буде продовжувати їх давати, але коли Раху перейде в дев'ятий будинок, то трішечки змінить свій вплив, з'явиться дуже-дуже сильний зв'язок з за кордоном. Також духовність буде дуже-дуже розвиватися, так як дев'ятий будинок відповідає за батька, увагу треба приділяти велику батьку, комусь як батько. У раків зараз сонце знаходиться в 10-му будинку, треба покращувати свою репутацію, соціальний статус, також світити, проявляти себе в роботі, в кар'єрі, бути активними. Це гарний період для того, щоб покращити щось в своїй роботі, щоб заявити про себе. Там сонце буде вам підсвічувати і давати великі можливості. Сонце буде там вам додавати лідерських якостей. Лунні раки також дуже інтуїтивні, тому що луна в місяць в знакі рак також дуже сильний. Тому вчіться завжди прислуховуватись до своєї інтуїції. Із середини травня сонце у вас зайде в 11-й будинок, там ви можете насолоджуватись життям, себе радувати, щось собі купувати, проводити час з друзями, можна кудись їздити, насолоджуйтесь життям. Цінуйте своє життя, намагайтеся бачити хороше в кожному дні. В цей період можна собі щось купувати. А нові починання все одно краще робіть в першій половині травня. У лунних раків парад планет зараз в 9-му будинку, дуже-дуже сильний вплив з-за кордону або цікавість туди, чи переїзд, можливо, у вас уже був на протязі року, чи тяга до всього, що у нас зв'язано з-за кордоном, можливо, ви почали вчити мову іноземну. Такий трансформаційний у вас транзит був, і цілий парад планет там давав вам таке духовне зростання, можливо, ви навчалися, чи знайшли свого вчителя, чи ще його знайдете до середини травня. Дуже гарний час, щоб почати навчання. Важливо увагу приділяти, знову ж таки, сфері, живим показникам цього дому – це батько, хтось як батько, вчитель, наставник.
Туди також треба фокус. У Левів сонце до середини травня буде в 9-му будинку гороскопа. Непоганий транзит, вони починають відходити від ослабленого транзиту трішечки, тому все можна їм починати робити. А вже з середини травня сонце у них зайде в 10-й будинок, і треба також фокус на роботі, бути активними, проявляти себе, пробиватися, просити. Якщо вам треба просити, наприклад, збільшення заробітної плати, то робіть це тоді, коли сонце проходить 10-й будинок, проявляйте в цій сфері більше впевненості, але й не забувайте себе також покращувати завжди, ким би ви не працювали, чим би ви не займалися, завжди треба розвиватися, навчатися. У вас цілий парад планет в 8-му будинку. Це не прості такі транзити, затемнення також у вас було в цьому будинку, це такий трансформаційний транзит, трішечки напружений, я б сказала, можливо, зараз вам емоційно не дуже легко, але всі такі стани, вони тимчасові, тому що Раху скоро перейде у вас до 7-го будинку, дуже активує сферу особистого життя. Кету зайде в перший будинок, що дасть вам величезні зміни. Не бійтеся цих змін на протязі 1,5 року. Можливо, ваші якісь смаки, ваше життя буде змінюватися. Такий транзит, він завжди дуже неочікувані може давати результати. Будьте відкриті, не забувайте про духовний розвиток. Юпітер з 10-го дому в середині травня перейде у вас до 11-го, що буде вам на протязі року покращувати фінансове становище, можливо, дасть вам якісь нові джерела доходу. У Дів зараз дуже ослаблений період, до середини травня сонце у них в 8-му будинку, це самий-самий ослаблений транзит в році, тому треба себе дуже-дуже берегти, бути обережними, за кермом, скрізь, не попадати в погані компанії, не вживати алкоголь, ні з ким не виясняти стосунки, не сваритися, не починати нового, будьте обережними. Трішечки треба знизити темп, займайтеся підготовкою до чогось, очищуйте простір для нових починань, які потім будуть. А зараз треба себе берегти, берегти свої відносини, тому що у вас цілий парад планет в сьомому будинку, це будинок, який відповідає за особисте життя. Якщо у вас є друга половинка, то будьте до неї дуже-дуже уважні. Відновлюйте свої стосунки, покращуйте їх, не забувайте про романтику. Можливо, для вашої другої половинки зараз в чомусь ослаблений період і їй чи йому потрібна ваша підтримка. Але є хороша новина, тому що сьомий будинок також відповідає за бізнес, за партнерів в бізнесі, і тут вам парад планет дає величезні можливості. А Юпітер в дев'ятому будинку дає багато удачі і підтримки, захисту, не дивлячись ні на що.
З другої половини травня сонце вже вийде із ослабленого положення, ви будете себе відчувати краще, там вже можна все починати, але краще все-таки дождіться зростаючого місяця. Юпітер зайде з середини травня в сферу роботи, кар'єри, буде там все розширювати, давати вам великі-великі можливості. Вам здається зараз, що щось незрозуміле, що все якось так непонятно, але це тимчасово, у вас все попереду. Саме головне – це кожного дня робити маленькі кроки до своїх цілей. Терези, у вас сонце до середини травня проходить сьомий будинок. Це непоганий транзит, треба бути максимально-максимально активними, щось робити, працювати, зустрічатися, тому що вже з другої половини травня вам потрібно буде максимально знизити темп на цілий місяць, і там бути дуже треба обережними, нічого не починати, не планувати щось дуже-дуже важливе. Зараз до середини травня ви повинні робити все можливе для того, щоб заробляти, зустрічатися і так далі, всі сфери життя свої налагодити, а потім трішечки знизити темп і себе берегти. У вас цілий-цілий парад планет зараз в шостому будинку гороскопу, тому сфера здоров'я потребує вашої уваги. Саме головне – це профілактика. Займіться своїм тілом, своїм здоров'ям, правильним харчуванням. Не дожидайтеся, коли почнуться проблеми. Інтуїція посилюється, звертайте увагу зараз на свої сни. Тіньові планети змінять положення, Кету у вас зайде в 11-й будинок, а Раху в 5-й. Активується сфера дітей, учнів, нових джерел доходу, знайомств, комунікацій. Можливо, з кимось ви перестанете спілкуватися, можливо, хтось новий прийде у ваше життя, будуть зміни. Але гарна новина в тому, що Юпітер, який цілий рік майже стояв у вас в дуже-дуже поганому транзиті, з середини травня нарешті вийде з нього, змінить положення і на протязі року буде вам давати дуже-дуже багато удачі, процвітання і благополуччя. Тому ще трішечки, зовсім трішечки, такі переходи люди відчувають. Не допускайте униння, мрачності і песимізму. Попереду у вас дуже-дуже хороший період. У скорпіонів сонце до середини травня проходить шостий будинок. Не допускайте конфліктів, не витрачайте свою енергію на вияснення якихось відносин, не беріть борги, кредити, а фокус направте на своє здоров'я, профілактику. Також тут не треба дожидатися якихось проблем, просто займайтесь своїм здоров'ям. З середини травня сонце зайде до сьомого будинку, де буде підсвічувати сферу особистого життя та всіх партнерських відносин. Треба проявляти максимальну активність. До середини травня працюйте, не лінуйтеся і Потім також проявляйте максимальну активність. Парад планет у вас зараз в домі дітей. Можливо, там цей транзит дає якісь конфлікти, або це ослаблений період трішечки для ваших дітей. Звертайте увагу, намагайтеся підтримувати хороші відносини. Не забувайте, що у вас також дуже-дуже гарна інтуїція. Якщо ви відчуваєте, що у вас є образи на когось, відпускайте це, тому що це саме перше, що може вам спричинювати негатив. Вам потрібно завжди всім прощати і забувати погане, щоб це потім негативно не сказувалось на вашому здоров'ї. Зараз також на всіх впливає, що Марс досі ослаблений, а він ослаблений до початку червня буде у всіх людей в знакі Рак, тому всі мають зараз обережними бути в спілкуванні, не допускати імпульсивності, агресії та конфліктів. Стрільці, у вас зараз сонце знаходиться в п'ятому будинку до середини травня. Увагу треба приділяти дітям, якщо вони у вас є. Також п'ятий будинок відповідає за романтичні відносини, романтику. Увагу треба приділяти своїм відносинам, займатися творчістю, хобі. І цей період дуже класний, щоб доробити те, що ви почали і не доробили, тому що це у нас завжди забирає багато енергії. З середини травня фокус перенаправте на сферу здоров'я, почніть робити вправи, купіть собі вітаміни, трав'яні чаї, почніть правильно харчуватися. Якщо вас щось турбує, то здайте аналізи, сходіть до лікаря, фокус самі направте на сферу здоров'я, щоб життя не примусило вас туди його направити. У вас Юпітер з середини травня перейде до сьомого будинку і буде дуже добре впливати на сферу відносин, на сферу особистого життя на протязі року. Якщо у вас немає партнера, то він обов'язково з'явиться. Якщо ви в відносинах, але немає офіційного шлюбу, то в цей період дуже добре зробити весілля, наприклад. Якщо у вас нікого немає, то ви 100% знайдете свою другу половинку в такий транзит. Парад планет у вас зараз в сфері нерухомості, транспортних засобів. Також ця сфера відповідає за маму, хтось як мама, внутрішнє щастя. Не допускайте претензій. Раху змінить положення, перейде в третій будинок, почніть більше проявлятися з кінця травня. Можливо, вам захочеться піти на якесь навчання, і це дуже добре. У Козерогів сонце до середини травня проходить четвертий будинок. Хороший транзит, непоганий. Козерогів можна привітати, тому що у них нещодавно закінчився складний транзит Сатурну Садесаті. Скоро їм буде легше. Зараз просто такі транзити є з'єднання Сатурна і Раху, парад планет в Рибах. Це негативний транзит для всіх. Також зараз Марс Планета, яка відповідає за воєнні дії, вогонь, агресію, ослаблена, що також впливає на всіх людей негативно. Тому я всім раджу робити фізичні вправи, не забувати про своє тіло. А у Козерогів Марс проходить зараз до кінця травня сьомий будинок, що може давати конфлікти з партнерами чи викликати якесь роздратування до партнерів. Тому старайтеся, намагайтеся себе стримувати, обов'язково робіть вправи, робіть контрастний душ. Юпітер у вас перейде до шостого будинку. Якщо у вас є якісь питання зі здоров'ям, то Юпітер вам допоможе їх вирішити на протязі року. Також фокус ви повинні направити на сферу здоров'я. У Водоліїв Сонце зараз проходить третій будинок, вам потрібно проявляти більше рішучості, сміливості, важливо не лінуватися, починати щось нове. Вам можна щось купувати, вам можна їздити. Проявляйте максимальну активність, знайте свої цілі, обов'язково їх пропишіть. З середини травня сонце потрапить у вас до четвертого будинку і фокус треба туди. Можливо, щось треба буде полагодити в домі, чи купити щось додому, чи з'їздити до родичів. Намагайтеся, щоб вам було комфортно з другої половини травня, щоб ви відчували комфорт, спокій, затишок там, де ви знаходитесь. Парад планет зараз у вас у другому будинку гороскопа, це сфера родини, батьківської сім'ї. Туди треба допомога, можливо, підтримка, фокус на обличчі. Покращуйте свою річ, намагайтеся правильно харчуватися. Другий будинок також відповідає за те, що ми їмо, що ми говоримо, за наш рід, тому фокус туди. Кету перейде до сьомого будинку з 18 травня, Раху зайде в перший, включиться сильний закордонний елемент і почнуться якісь глобальні зміни в сфері особистого життя. Не забувайте, що ви знаходитесь в транзиті Сатурна Садесаті, і вам дуже-дуже потрібно гармонізувати Сатурн. В Садесаті зараз проживають водолії, риби та овни. Нагадую, що у мене є курс по Сатурну, де все-все-все про Сатурн, про його гармонізацію і не тільки. Там корисна інформація, уроки, книги. Хто хоче отримати доступ, пишіть. Доступ може отримати кожен за донейшн, оплата по серцю. І останній знак зодіаку – риби. У риб зараз цілий-цілий парад планет в першому будинку, в будинку, який відповідає за нашу особистість. Там сильна Венера зараз екзальтує, дає вам красу, дає вам дуже великі таланти зараз. Дуже-дуже гарна комбінація. Так, є трішечки і мінус. Мінус в тому, що там зараз Раху і Сатурн, але якщо ви будете правильно жити в гармонії з цими планетами, то буде краще. Раху скоро змінить положення, він вам дасть закордонний елемент і буде на протязі 1,5 року ще більше його давати, тому дуже вам корисно подорожувати, якщо є така можливість. А можливо, ви захочете просто переїхати, а можливо, у вас просто стане більше клієнтів.
Які живуть за кордоном. Ця енергія може проявитися по-різному. Але Сатурн від вас вимагає, просто вимагає в першому будинку, щоб ви були дисциплінованими, щоб ви були організованими, щоб ви не допускали ліні, угрюмості, мрачності, песимізму. Сонце зараз проходить другий будинок до середини травня. Звертайте увагу на своє обличчя, покращуйте його. Якісь важливі прям вмішательства в сферу обличчя я не раджу робити. Те, що ви раніше робили, можна, тому що зараз Венера екзальтує, навпаки, можна робити все, що стосується краси, але якісь пластичні операції все одно не раджу. Звертайте увагу на сферу фінансів. В цей період важливо не ризикувати з грошима. Уже з другої половини травня сонце потрапить у вас до третього будинку. Проявляйте більше активності, рішучості, можете запланувати якісь поїздки, покупки, прийняття рішень та початок нового в цей період. Юпітер з середини травня зайде у вас в четвертий будинок, цілий рік буде впливати на сферу нерухомості, транспортних засобів і дасть там якісь можливості, можливо, ви будете собі щось купувати чи продавати. Не дивлячись на сидисаті, у вас буде більше внутрішнього щастя, можливо, захочеться ще піти на якесь навчання. Надіюсь, вам сподобався прогноз для всіх знаків зодіаку. Я буду дуже-дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Я стараюся, я намагаюся вже робити відео, щоб вони виходили регулярно. Тому я надіюся на вашу підтримку, тому що я роблю якісні прогнози. Хочеться дуже, щоб їх бачило більше людей. А ви завжди можете до мене потрапити на консультацію, зробити повний розбір натальної карти, якщо ще не робили, чи прогноз на рік. І в мене є для вас цікава інформація. 30 квітня стартує мій курс по Венері. Це дуже-дуже корисний курс для жінок. Там буде дуже багато уроків, доступ у вас залишиться назавжди. Зараз можна приєднатися по дуже-дуже символічній ціні. Переходьте в Instagram, пишіть мені в Директ, всіх додам. Бажаю вам удачі і всього самого найкращого. До зустрічі в наступних відео.